Та обладнання, патентно-ліцензійні послуги, надання послуг по здачі приміщення в оренду, проведення презентацій, презентацій та економічних форумів, а також проведення виставок, проведення семінарів з підвищення кваліфікації з питань організації закупівель за державні кошти
Гарний для
У торгово-промислової палати. До речі, багато підприємців, в тому числі наша друкарня, ми виходимо з положення, що намагаємося знайти кадри старшокурсників з вузів. Якщо з хлопцями важче, то з дівчатами легше. Це є такий досвід, який можна порекомендувати. За реалізуємий період плата, палата дотримувалась фінансової дисципліни, прострочення заборгованості не було. У той же час дев'яносто тисяч гривень було витрачено на судові витрати по рішенню з питань по нерухомості. Ну, це вже давня з бородою проблема, да? Наболіло, але вона, на жаль, по, по сьогоднішній день не вирішена.
Майже вирішено.
Майже.
Палата є важливою небюджетною ланкою комунікації між бізнесом та владою. І її роль надзвичайно зросла, особливо в нинішніх умовах. Адже саме підприємницький сектор зараз генерує значну частку В В П країни і забезпечує робочі місця та надходження до бюджету. Без його функціонування і розвитку наш опір агресору втрачає сенс. Тому одним з головних завдань торгово-промислової палати має стати посилення комунікацій з урядом для формулювання адекватної економічної політики, особливо в умовах війни. Потрібно домагатися створення сприятливих умов для вітчизняного бізнесу, податкових преференцій, спрощення регуляторних процедур, доступу до кредитних ресурсів та адекватних цен на енергетичні ресурси. Сподіваюсь на конструктивну дискусію та дію наших совместных зусиль в дальнейшем, і разом ми подолаємо усі труднощі і достигнемо перемоги.
Був один із небагатьох, який так, все-таки він мером був, знаєте, і з людьми міг говорити, бо попередні там і після нього завжди із секретаріату дзвонили і казали, а які питання будуть, а які питання прем'єру будуть задавати. Ну ви ж розумієте, що повинні задати ті, які погоджені питання.
Угу.
Да? То от Гройсман завжди так казав, ви не розказуйте мені, що погано, я краще вас знаю, що погано. Скажіть, що треба зробити, щоб було гарно. Тому от давайте запишемо в рішення зборів, що Василь Миколайович, йому покладається завдання організувати зустріч губернатора, голови.
І роблять, і я абсолютно погоджуюся з Тетяною Микитичною, що саме ми створюємо додану вартість, завдяки якій ми існуємо. Ну, хочу сказати таку штуку, що якщо ми не будемо про себе говорити, то ніхто про нас говорити не буде. Тому торгово-промисловій палаті треба М, поновити, скажімо так, е, таку свою діяльність, як організацію е, заходів, в які підприємства зможуть показати себе, своє обличчя і розказати.
З торгово-промислової палати ми працюємо вже двадцять років. За цей час е, фірма «Іза», це може більше знають як Ряпужинська птахофабрика. Ми, наш основний продукт – це яйця. Залишилось на сьогоднішній день це єдине підприємство в області, яке виробляє яйця. Колись було тринадцять цехів, да, щоб ви розуміли, як час йшов. На сьогоднішній в цих умовах, коли ковід і військові дії е, здійснюються, то е, в деяких підприємствах сьогодні попередні е, виступаючі сказували, що бізнес перетвориться в хобі, що люди вже займаються, тому що вимушені цим займатися і долати всі труднощі. Хочу звернутися до е, президії, до е, Олександра Миколаївича, що за співпрацю, завдяки нашій співпраці, хочу сказати про наше підприємство. Ми розвиваємося, ми працюємо з італійцями плотно по обладнанню, вони сьогодні лі-
Що по дві курки взяв і вернувся в Таджикистан, а все-таки те, що це санкція спрацювала і не можуть купити просто.
Да, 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 ви правильно, да. Е, на сьогоднішній день в Україні, це так кажуть, це, е, е, чотири підприємства, які мають дозвіл євроекспорту яйця в Європу. Це чотири, да, да, да.
В тому числі. А ви Міноборони не поставляєте яйця?
Це, це окрема дискусія. По сімнадцять гривень це окрема дискусія. Це е, Авангард, е, Ясен Світ, Ясен Світ і Інтерзапорожжя, і наша фірма «Іза».
Да. Ну, авангард це да. Да.
Так що ми війшли в цю четвірку. Це завдяки співпраці з торгово-промисловою палатою, ХАСПи, е, єврокомісари, візити, зустрічі. Це такий процес. Хочеться втриматися, тому що зробити можна все, що завгодно, а втриматися дуже важко. Так що бажаю всім гарної співпраці з торговою.
Дня. <laughs> Я вже багато років, так, у торговій палаті, членом торгової палати. Я якраз являюся тою людиною, яка працює онлайн. І відчувається, що ми одні. Да? Я приїхала вже більше вісьми місяців тут, бо по стану здоров'я я за кордоном. І якраз приїхала все скасувати і забути про бізнес, так? Но завдяки торговій палаті, завдяки таким хорошим людям, коли можна звернутися по любим питанням, навіть таких самим мінімальним, ти можеш повернутися знову в колію, тому що е, Україна повинна процвітати, і як без нас, підприємців, це неможливо зробити. В будь-якому випадку. Тому дуже було тут багато раз сказано правильно, що треба, треба, щоб нас влада почула і підтримала. Василь Миколаївич, ми підтримуємо вас, а ваша задача достукатися до них, до них, пробувати стукатися, тому що нам, підприємцям, потрібна допомога. Все правильно, ми одні. І це дуже важко. Я відчула, ну, після глибокої такої ем, Хвороби я відчула, що це зробити важко самому. От торгова палата нам в усьому допомагає, але ми ще всі разом повинні збиратися і наголошувати, що ми є українці, які хочемо працювати в своїй державі, в своїй Україні і хочемо допомоги все-таки від влади.
А який же у вас бізнес онлайн, розкажіть?
Нам не вистачає вас, тому що е, це член палати, який, якому ти дзвонив, кажеш, ти завтра їдеш в Молдавію? Да.
Я їду кругом, куди мене запрошують.
А нема, а нема автобусу. Я сідаю, я повезу. Скільки чоловік? Не було. <laughs>
Так. Ну, я торгую як блогер, але і була виробником, правильно, але по стану здоров'я прийшлося трошечки змінити свою структуру, але я у Фейсбуці, і я хочу, щоб нас почули.
Да, це, да. Да, да, да.
І я знімлю це все, що сьогодні відбувається, нехай нас чують всі, тому що підприємці зараз дуже потрібні Україні. Дуже і дуже, тому що економіку треба піднімати. Це саме головне. Дякую вам. Ми готові з вами бути, підтримувати вас, а ви нас.
А ви візьміть на себе ще.
Дякую.
Україні. Я представляю Булторгсервіс. Ми працюємо більш відомі під торговою маркою «Бриліант». Ми працюємо по всій Україні, постачаємо пластикові вироби. Це такі як вагонка, стельові плити, підвіконня, відливи, все з пластику. Працюємо з великими будівельними сітками, такі як «Епіцентр», «Нова лінія», «Арс Кераміка». Експортуємо також наші товари до Болгарії, Німеччини, Латвії, Литви, Голландії. Також завдяки торгово-промисловій палаті знайшли багато ділових контактів з Румунією, Молдовою та Чехією. Були на зустрічі в Івано-Франківську. Дякуємо вам. Також з дві тисячі п'ятнадцятого року ми співпрацюємо, отримуємо бездоганно і дуже швидко ес те один, коли експортуємо на Молдову. Також ми відвідали бізнес-форум.
Петру Степановичу сказати слово. Ми з ним давно співпрацюємо, скажімо, і по різних напрямках, на різних посадах, скажімо, відколи. І сьогодні я скажу Василю Миколайовичу, що відчувається, що Петро Степанович, скажімо, улився в торгово-промислову палату і більш активно почав пропагувати ту роботу, яка робиться. Тому я підтримую всіх колег, які сьогодні говорили, і торгово-промислову палату, то оцінюю як їхню роботу як добре. Наша фірма сьогодні експортує свою продукцію сто відсотків в Голландію, Польщу, Чехію. Ну і скажу, що Вони експортують і далі по всій України. Коли ми не маємо, так, коли ми не маємо сьогодні рычагів впливу, скажімо, на цю, на цю ситуацію, яка сьогодні є, коли ми приймаємо участь у аукціонах, які ставлять Київ і ціни постійно ростуть, про який вивіз кругляка сьогодні можна говорити.
Ну, вони ж забрали права юридичної особи у, у, в обласних Думах.
Тому я, я не думаю, що сьогодні. Сьогодні треба навести порядок у лісовій галузі. Треба сьогодні все-таки, щоб був механізм якийсь і система роботи, розумієте, щоб це було прозоро, щоб це було.
Треба звернутися, що ви просите не тільки зустріч з головою обласної військової адміністрації для вирішення питань, які є регіональні, які є державні. Вам треба підготувати, що вас не влаштовує в національному законодавстві, де ви бачите, що можна зробити. Якщо вас не влаштовує галопуючий ріст цін на енергоносії, це треба сказати. Показати на цифрах, щоб дивіться, що, куди нас і, і що нас заганяє. Ференц Карлович, він був теж постійно у владі, ми піднімали це великими зусиллями, були добилися для того, щоб не було експорту лісу кругляка, тому що це знищується наш національний ресурс. А якщо це, не дай Бог, відновиться, то це знищить остатки деревообробників, які є в нас в області, і поставлять їх в нестерпні умови просто виживання. В нестерпні. Колись в області був проведений експеримент, ви пам'ятаєте, шостий рік, коли ми робили аукціони, потім ми через три місяці, чотири закрили, дуже швидко був взятий досвід Румунії по е, покупці лісосировини. Туди їздили, вивчали національне питання Румунії, адаптовували. Іменно в нашій одній області це було створено. Потім знову поставили такі умови, де можливі корупційні діяння, або вони постійно проходять для того, щоб розпоряджатися цією лісовою продукцією.
Нема, але тому що, як завжди, податкова щось там хоче від них, але е, людина, яка відповідає за зовнішньоекономічні зв'язки, є.
Я вам скажу, я не жалію, я не жалію.
Успіхів в розвитку підприємництва, просуванні вітчизняної продукції на закордонних ринках, впровадження виробництва передових технологій, досягнення європейських стандартів якості продукції та активну співпрацю з Чернівецькою Т П П.
Щось шукає для того, щоб вижити. І з нас вижимає те, щоб вони могли теж вижити.
Один місяць народилися.
Да. І продовжується ця співпраця і дуже плідна. Виявилося останні в минулому і позаминулому році, коли ми почали працювати з СУРом Румунії. Ми все ж таки витягнули їх на наш ринок, витягнули в Чернівці, і вони е, дійсно нам допомогли дуже багато в минулому році, коли треба було. Пан Михайло, він, він не